Ефективність фізичного навантаження прирівнюється до дії антидепресантів, якщо мова йде про лікування депресії. В будь-якій незрозумілій життєвій ситуації, коли у вас сильний неймовірний стрес і ви на етапі прийняття якогось рішення, ви йдете в тренажерний зал, качаєте м'язи, переробляєте ці гормони стресу, відповідно зменшується тривога, у вас покращується кровопостачання голови і рішення ви будете приймати кращі. Також фізичне навантаження профілактує закрепи, достатньо тридцять хвилин фізичної активності, щоб ви нормально опорожнялись. Зменшує ризики серцево-судинних захворювань, інфаркту, інсульту, цукрового діабету, ожиріння, жирної печінки, онкологічних захворювань, тобто по всіх фронтах краще. Якщо ви не хочете або не маєте можливості потратити гроші на своє дообстеження чи лікування на дорогі препарати, то ось вам лайфхак, дешевий, доступний, безкоштовний метод, як ви можете профілактувати багато захворювань. Друзі, скажіть чесно, ось ви до фізичних навантажень і після. Скажіть, що це дві різні людини, чи не так?